Розділ 27. Два візити. Розповісти про висновок лікаря Міда до пана Пендлтона вирушила Ненсі. Панна Полі пам'ятала свою обіцянку повідомляти панові Пендлтону всі новини про Поліанну. Але їй лячно було піти до нього самій, чи навіть надіслати листа. Ось чому вона послала до нього служницю. Якби це було раніше, Ненсі неабияк зраділа б побувати в таємничому домі на Пендлтонському пагорбі, поговорити з відлюдьком господарем. Але того дня їй було так тяжко на серці, що вона навіть не озиралася навколо, лише мовчки чекала на пана Пендлтона. «Я Ненсі, сер», потупивши очі, сказала вона, коли господар з'явився у вітальні. «Пан Гаррінгтон послав мене розповісти вам про паночку Поліанну». «От і чудово», – вдавано сердито відповів пан Пендлтон, хоча Ненсі виразно було чути, що він стривожений. «Ні, сер, аж ніяк не чудово», – схлипнула Ненсі. То хочеш сказати, він замовк, і дівчина сумно схилила голову. «Так, сер, він сказав, що вона більше ніколи не ходитиме». Якусь мить у кімнаті запанувала цілковита мовчанка. Нарешті пан Пендлтон з відчаєм промовив. «Бідолашне дівчатко, бідолашне дівчатко». Ненсі поглянула на нього і тут таки відвела очі. Вона й гадки не мала, що цей похмурий, сердитий, суворий Джон Пендлтон може так щиро тужити. Помовчавши ще хвилину, він тихо глухо сказав. «Як це жорстоко! Отже, вона більш ніколи не танцюватиме під сонячним промінням. Вона ще так любила мої веселечки». Він знову замовк і раптом різко запитав. «Вона сама, сподіваюся, про це ще не знає?» «Знає, сер», – схлипнула Ненсі. «Отож бо й воно. Все почуло грім побитого котяру. Ой, пробачте, будь ласка», – схаменулася вона. «Я хотіла сказати, що це кіт відчинив двері, і паночка Поліанна почула їхню розмову. От вона й довідалася». «Бідолашне дівчатко», – ще раз зітхнув пан Пендлтон. «О, сер, ви ще не так сказали, якби її побачили», – провадила Ненсі. «Я сама відтоді бачила її тільки двічі, але й того мені досить. Для неї, бачите, це новина. Отож вона й безупинно думає, що чого тепер не зможе робити. І що більше думає, то більше тужить. Побивається, що тепер не зможе радіти. Ой, ви ж, напевно, нічого не знаєте про ігру», – вірвала бідкання служниця. «Про гру в радощі?» – перепитав чоловік. «Так, вона розповідала мені». Так, так, вона вже всім розповіла про цю гру. Отож бо й лихо, що тепер вона сама не може в неї грати. Оце її турбує, каже, що ніяк не може придумати, з чого їй тепер радіти. А чому вона повинна радіти? Аж гаркнув з пересердя Джон Пендлтон. Ненсі схвильовано затупцяла на місці. Спочатку я сама так гадала, сер, а потім мене спало на думку. Якби й зрадіти, їй неодмінно полегшало б.
От я й вирішила нагадати. Нагадати? Про що? Люто обірвав її Джон Пендлтон. Ну, про те, як вона раніше навчала своєї гри і пані Сноу, і усіх інших. Але наша крихітка тільки заплакала і сказала так: коли сталася ця біда, все довкола зробилося якимось не таким. Вона, мовляв, зрозуміла, що вчити інших бідолах радіти легко, а коли сама стаєш на все життя калікою – інша річ. Вже стільки разів вона казала мені, я така рада, що іншим людям легше, ніж мені. Та від того і не покращило. Лежить все і думає про те, що ніколи більше не ходитиме. Ненсі зупинилася, господар теж мовчав. Він сидів, затуливши обличчя долонями. То я нагадала їй, заговорила далі дівчина, як вона раніше казала, що важче доводиться, то цікавіше грати. Але вона каже, що і це тепер не так. Бо знає, коли справді важко, то грати зовсім не хочеться. Мені вже пора, сер, вона хутко підхопилася. Уже на дверях вона обернулася і несміливо спитала. Мабуть, я не зможу сказати паночці Поліанні, що ви знову бачилися з Джиммі Біном. Що ж тут говорити, коли я його більше не бачив, буркнув господар. А що тобі до того? Нічого, сер, просто це її дуже мучить. Вона так побивається, що більше не зможе привести його до вас. Каже, що колись вона приводила його, але він не дуже добре тоді поводився. Вона боїться, що тепер з нього не вийде дитини у вашому домі. Це вона так сказала, а я й про це й право нічогісінько не знаю. Так, я зрозумів. Гаразд, сер. От вона і хотіла ще раз привести його до вас, щоб показати, яка чудова дитина в вашому домі з нього вийде. А тепер не можу, грім побити цей автомобіль. Пробачте, сер. На все добре. І Ненсі побігла на двір. Невдовзі вже цілий Бенксвіль знав. Відомий лікар з Нью-Йорка сказав Поліанні Вітієр, що та більше не зможе ходити. Ніколи раніше все містечко так не сумувало. Багато хто звик до її веснянкуватого личка, що завжди дарувала всім усмішки, і майже всі чули про її гру в радощі. Сама лише думка про те, що це веселе личко більше не з'явиться на міських вулицях, що цей дзвінкий голос не закличе нікого радіти, здавалася неможливою і жорстокою. Жінки, жаліючи Поліанну, щиро плакали по своїх кухнях, вітальнях, садках. Так само і чоловіки, розмовляючи про неї по перехрестях і кав'ярнях, ховали сльози. Коли ж після моторошного висновку лікаря Міда містечко облетіли слова Ненсі про те, що бідолашка більше ніколи не зможе радіти, люди аж застогнали з жалю. Як це і часто буває, друзям Поліанни водночас сяйнула одна і та сама думка. Отак і сталося, що садиба панни Гаррінгтон, на превеликий подив господині, перетворилася на приймальню для гостей, знайомих і незнайомих. Тут були і чоловіки, і жінки, і діти. Панна Полі навіть уявити не могла, що її небога має стільки приятелів. Дехто заходив до вітальні і хвилин на 10 сідав біля ліжка дівчинки. Дехто стояв на ганку, жмакаючи в руках капелюха чи торбинки. Залежно від того, чоловіки то були чи жінки. Поліанні приносили книжки, букети квітів, ласощі. Одні гості щиро плакали, інші оберталися спинами і гучно шморгали в носовички.
Але всі вони однаково нетерпляче розпитували про дівчинку і просили переказати їй кілька слів, що неабияк турбувало пану Поля. Перший, до речі, з'явився пан Джон Пендлтон. Цього разу він прийшов уже без милиць. Нема потреби говорити, як це мене вразило, відразу різко заговорив він. Невже нічого не можна зробити? Панна Полі з відчаєм махнула рукою. Так, ми робимо все, що можемо. Приймаємо ліки, які порадив лікар Мід. Лікар Ворен виконує всі його приписи. Але, на жаль, навіть лікар Мід майже втратив надію. Джон Пендлтон зненацька підхопився і попрямував до входу. Обличчя його було бліде, як крейда, губи міцно стулені. Поглянувши на нього, панна Полі зрозуміла, як тяжко йому залишатися тут. Однак біля дверей гість несподівано обернувся. «Перекажіть Поліанні», – нерішуче почав він. «Перекажіть, що я бачився з Джиммі Біном. Тепер він буде моєю дитиною. Можливо, вона зрадіє, що Джиммі відтепер житиме у мене. Я стану його законним опікуном». Втративши на мить звичайну самовладу, панна Полі вигукнула. «Ви станете опікуном Джиммі?» Чоловік підняв голову. «Так, сподіваюся, Поліанна зрозуміє мене. Розкажіть їй про це, щоб вона зраділа». «Звичайно», – пробурмотіла панна Полі. «Дякую», – вклонився Джон Пендлтон і вийшов. Панна Полі ще довго мовчки стояла посеред кімнати, не зводячи очей з дверей. Вона ледве вірила власним вухам. Джон Пендлтон бере до себе Джиммі Біна? Джон Пендлтон, багатий, незалежний, похмурий відомий скупар, себелюбець, опікуватиметься цим хлопчиною? Геть спантеличена вона подалася до кімнати небога. Поліанна, тут щойно був пан Джон Пендлтон. Він просив переказати тобі, що бере Джиммі Біна до себе. Він сподівається, що ти зрадієш, почувши це. Сумне личко Поліанни засяяло усмішкою. Зрадію? О, напевно. Тітонько Полі, я давно хотіла знайти для Джиммі домівку. А в пана Пендлтона йому буде так добре. І за самого пана Пендлтона я теж дуже рада. Тепер у нього буде дитина в домі. Що ти кажеш? Поліанна почервоніла. Вона забула, що так і не розповіла тітці, як пан Пендлтон пропонував їй переїхати до нього. Вона боялася, що її люба тітонька подумає, ніби небога ладна покинути її заради пана Пендлтона. Дитина в домі, швидко пояснила дівчинка. Пан Пендлтон якось сказав мені, що дім без жіночої руки й серця, чи принаймні без дитини, це не дім, а просто житло. Так, я розумію, дуже лагідно відповіла панна Полі. Вона справді тільки тепер зрозуміла, який натиск довелося витримати Поліанні, коли Джон Пендлтон надумав перетворити свою сіру купу каміння на справжній дім. Розумію, повторила вона, заморгавши від непроханих сліз. Злякавшись, що тітка питатиме про це далі, Поліанна швиденько відвела розмову від садиби на Пендлтонському пагорбі та її господаря. Лікар Чилтон каже так само, каже, що дім без жіночої руки і серця не дім. Панна Полі здригнулася. Лікар Чилтон? Звідки ти це знаєш? Він сам говорив мені. Тоді, коли я заходила до нього. А ще він додав, що в нього не дім, а просто кімнати. Панна Полі не відповіла. Вона мовчки дивилася в вікно.
Тоді, провадила дівчинка, і спитала його, чому він не знайде собі жіночу руку і серце. Поліанно, обернулася до неї тітка, її щоки раптом спалахнули вогнем. Так, спитала, але він так посмутнішав. Що він сказав тобі? Ледве вимовила пана Полі. Спочатку нічого, а потім відповів, що часом це не так легко. Запала мовчанка. Очі пани Полі знову тупилися у вікно, а щоки досі палали. Поліанна зітхнула. Тоді я зрозуміла, що йому потрібна жіноча рука і серце. Шкода, що він не може знайти їх собі. А звідки ти це знаєш, Поліанно? Бо потім він сказав ще дещо. Сказав дуже тихо, але я розчула. Я віддав би все на світі за руку і серце однієї жінки. Тітонько Полю, що трапилося? Перелякалася дівчинка, бо тітонька підхопилася і мало не побігла до вікна. Усе гаразд, любонько. Я просто вирішила перевісити цю підвіску, пояснила тітонька Полі, якій пощило вогнем уже ціле обличчя.